Одеса відзначила День міста. 2 вересня вважається офіційним днем її заснування. Цей відлік історії – 231 рік. Чи знають жителі Південного, скільки насправді років Одесі? Що відбувалося на цій землі до завоювання її Російською імперією?
За 200 точно не знаю.
Хто заснував, коли, як?
Дуже багато. Ви знаєте, не знаю, на жаль.
Що було на цьому?
Мені шкода дуже, що я так. А може, з опалу не можу відповісти на це питання.
Основала ее Екатерина II.
А до того, що було на цій території?
Поселение было.
Яке?
Ну, там спорные вопросы, Хаджибей, там что-то такое в этом роде.
Хто там мешкав, знаєте?
Рыбаки.
Что-то ближе к 250 годам.
230 лет, по-моему. 230 лет. Основал Дерибас? Да, по-моему, да. Я что-то уже подзабыла историю Одессы.
231 рік Одесі, наскільки я знаю, заснував її ще Єкатерина II заснувала. Що ще?
А що до того там було? Хто жив?
Не знаю.
225, по-моему.
Я знаю, що тільки 231 рік Одесі.
Кто засновал место? Так крестьяне основали, казаки. Кто мог засновать это место? Ну, не Екатерина же, господи, она приехала уже сюда на готовое место.
Армяне. Я думала, армяне.
<laughs> Армяне, да, <laughs> точно. Кто вообще, что вас чем?
Ось це то, що кажуть, що Катерина заснувала.
Да не, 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 не. То я вас умоляю, перестаньте эти глупости. То там кажуть, не ми кажемо, то росіяни кажуть. Они хотят, чтобы все кругом они засновали.
236.
Науковці доводять, Одесі 609 років. Про це свідчать архівні документи та археологічні знахідки. В ефірі телебачення громади історик Олександр Середа подає факти.
Коли з'являється письмове джерело, тоді з'являється історія. Без письмового джерела немає історії. От тому власне, археологія – це досить важливий інструмент, який допомагає, скажімо, і тим підтверджує ці письменні джерела, які от говорять про існування того чи іншого населеного пункту. А письмове джерело найбільш яскраво представляє, скажімо, і найбільш об'єктивно представляє, власне, історію того певного періоду, особливо коли це джерело внутрішнього характеру, тобто джерело з документу обігу тієї держави, в якій знаходився цей населений пункт.
Якщо ми говоримо про Хаджибей, то, звичайно, найбільш об'єктивними є внутрішні османські джерела. Розкопки і, власне, те, що знайшли зараз на Приморському бульварі, це дуже важливий елемент, який ще раз підтверджує про те, що Одеса, звичайно, має свій розвиток не з 1794 року, а набагато раніше. І пам'ятаємо, знову ж таки, устав, власне, ЮНЕСКО, чи це не устав ЮНЕСКО, а документи щодо означення того чи іншого населеного пункту, як визначає ЮНЕСКО появу населеного пункту. Від першого жителя, від першої будівлі немає значення, що функціональна, яка це будівля. Це може бути пристань, це може бути якийсь млин, це може бути фортифікація, це може бути караван-сарай. Але від цього початку існування, власне, цієї першої будівлі, першого поселенця, і відбувається подальший розвиток, історична тяглість цього населеного пункту. В цьому сенсі ми можемо говорити, що Одеса має дуже великий османський період історичної такої тяглості. І він підтверджується, от як ми бачимо, як і археологічними, так і письмовими джерелами. Тому, власне, говорити про якесь заснування в 1794 році, це просто не те, що некоректно, це, скажімо так, ну, ніяким чином не обґрунтовано.
Більше про історію Одеси дивіться у програмі «Реформа. Справжня дата заснування Одеси, османський та козацький період».